Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які нас захищають. Всі вже знають, що в Криму стала велика радісна для росіян подія. Наші ракети до них долітають. Ура! Є рекорд! Панове російсько налаштовані кримчани, поздравляю. Є початок. Ну а так, взагалі, про що я хотів поговорити? Почну, мабуть, із такої простих спогадів. Колись мені моя знайома, непогана знайома, розповідала, що в них на роботі там у слюсарів є телевізор. І вони подивилися серіал «Свати». Як вони сміялися. Вона каже, ми аж плакали. Мені стало цікаво, що ж це за серіал. Я його подивився, чесно кажучи, і не сміявся, і не плакав, але мені було в багатьох випадках просто ніяково. Справа в тому, що деякі люди в деяких випадках, коли вони бачать якусь неприємну ситуацію з іншим, це смішно. Коли інший потрапляє в ніякову ситуацію, це смішно. Ну, відповідно, це, мабуть, каже про рівень людини. Я колись вже розказував, що у аріїв, ми знаємо зараз, що в Індії є касти. Ну, грубо говоря, основні чотири касти. Найвища каста – це брахмани. Трошки нижче. Брахмани – це проповідники, духовні лідери, ну, духовні люди. Трошки нижче кшатрії – це воїни. Вони також правителі і воїни. Це сміливі люди. Нижче вайші, ремесленники, торговці, люди, розум яких заточений на виживання. У них дуже гарно розвинуте те, що росіяни називають смікалка, але стратегічне мислення про щось високе, велике вони думати не здатні. Вони можуть сприйняти якісь думки, які їм нав'язали, підсказали, вони їх сприйняли, Але знаєте, як з невідомим інструментом. Тобто ти його в руках маєш, а використовувати їх, як колись у бабусі виявили в домашньому хазяйстві італійський стилет. Вона ним рихлила землю. І дуже довго не могла повірити, що це є холодна зброя. Так от, людина має, але використовує так, як, ну, наскільки здатна. І нижча та сама каста – це шудри. Ну, є іще зовсім люди, ну, які не доросли зовсім ні до якої касти, недоторкані, це парії. Вони не вважаються навіть касти, але вони є. Так от, колись у арійців людину, коли вона отримувала, ну, скажімо, проходила обряд повноліття, то їй присвоювали, відносили її до такої-то касти, до такої-то, ну, то воно називалося варни. Не касти, а варни. Ну, власне кажучи, це одне і те ж саме, можна сказати. Але з часом в Індії ці касти стали передаватися по роду. Ну, зрозумійте, що батькам кшатріям або брахманам, ну, дуже неприємно, коли їхня дитина стає в найнижчій якійсь касті. І, ну, так само, як колись були князя виборні, а потім стали передаватися по роду нащадкам, так і тут. Але насправді, чому ці касти були введені? Та тому що люди різні. Вони мають різні розумові здібності. Ну, грубо, щоб зорієнтуватися, як це відбувається, в чому різниця, я вам скажу. От візьміть, наприклад, подовжувач. І на кінці подовжувача знаходиться лижа. Ну, я її називаю лижа. Там багато-багато розеток. Може бути 5 розеток, може бути 4, може бути 3, може бути більше, а може бути всього одна. Подовжувач і все. Так от і люди в якоїсь мірі вони трошки схожі з цими подовжувачами. В чому схожі? Одна людина здатна сприйняти, ну це зовсім дурні, здатна сприйняти тільки один аргумент і зразу на основі його робить висновок. Тобто, як маленька дитинка, захотілось пісять, зразу пісяє. От є позов і зразу висновок. Реакція.
Коли дитинку вже починають карати, пояснювати, що пісять не треба, то вже працює два аргумента. Хочу пісять, і пісять не можна, треба попроситися. Зрозуміло, так? Ну, чим більше людина здатна прийняти аргументів і зробити висновок, тим більш складні задачі вона може вирішувати. Чим більше у людини здатності до логічного мислення, до обслуговування більшої кількості аргументів, тим вона, можна сказати, вже має стратегічне мислення. Так от, людей, які мають обмежену здатність до мислення, тобто вони, ну, малу кількість доводів можуть зразу обслуговувати, вони звикли жити своїм запасом, вони з цим запасом пристосувались, вони виживають, їм цього достатньо для життя, і приводів сумніватися в своїх розумових здібностях у них немає. Якби в них раптом відкрився ще один додатковий вхід, що вони можуть обслужити, то вони б помітили свою, скажімо так, ущербність. А так у них немає проблем і все в порядку. Таких людей дуже легко обдурити. Тобто запропонувати прості рішення, і вони їх не можуть зрозуміти, що ці рішення неправильні. Наприклад, можна сказати, що щоб війна закінчилась, треба перестати стріляти. Ну, все зрозуміло. Перестали стріляти, війна закінчилась. Це дуже схоже, знаєте, от є деякі люди, розказуєш їм анекдот, а вони не сміються. Чому? А тому що анекдоти, вони дуже часто мають в своїй основі недомовленість. Сама ситуація проявляється, ця парадоксальність, сама, вся, як кажуть, весь цимус цього анекдоту. Коли ти подумаєш на наступний крок, а що буде далі? Знаєте, як одеський каже: "Жора, жарь рибу", риби нема, жарь, жарь, риба буде. Так от, коли у людини мислення примітивне, то відповідно вона приймає примітивні рішення як істинні. Наступне примітивне рішення, яке нам пропонують, ну, із тих, які широко відомі, це не можна критикувати владу, не на часі. Ну, я вам скажу, панове, якщо це твердження істинне, То тоді американська, англійська розвідки – це дуже негарні люди, скаженно непорядні. Ну, фу їм. А чому фу? А тому що безпосередньо перед нападом росіян вони зустрічалися з нашою владою і їм показали всі розкладки, показали агентурні донесення і чітко довели, що ось-ось на нас мають напасти. Відповідно, люди, які турбуються, ну, наша ж влада – це люди, які про нас турбуються. Що вони повинні в такому випадку зробити? Якщо ви думаєте, що вони повинні кинутися спасати людей, укріплювати оборону і все, панове, це неправильне рішення. Ви просто не розумієте, ви дурні. Треба, головне, щоб люди не лякалися до останнього. От коли вже їм в дім зайдуть росіяни з автоматом і стануть їх убивати, ну тоді, ну вони там трошечки, ну 5 хвилин полякаються і все. Ну, головне зберегти спокій, не збільшувати процентну кількість ляків по Україні. І щоб менше українці лякалися, то це ж, якщо росіяни підуть, почнеться стрільба на кордоні, розміновуються мости, знімаються вкопані танки, які повинні були охороняти прохід, знімаються мінні поля. Ну, таким чином, панове, це все робиться заради вашого спокою. А американці, англічани, вони в своїй підлісті пішли ще далі. Вони почали нам розповідати про те, що вони попереджали. Панове, ви розумієте, що вони руйнують нашу єдність. Вони руйнують нашу єдність між українським народом і російськими шпигунами. Панове, це не на часі. От коли ми вже якось в кінці кінців переможемо, ну, я розумію, що це буде трошки важко, бо ці шпигуни, вони ж не просто їдять свій хліб з нашим маслом. Вони ж іще віддають накази, в результаті яких наші люди гинуть. Вони, відповідно, плани просовують, які також приведуть до загибелі. Власне кажучи, Коли ми переможемо в таких умовах, а ми переможемо обов'язково, то наша перемога буде, як то кажуть, пірова перемога. Був такий воєначальник. Я так розказую для тих, хто випадково не чув про пірову перемогу. І коли він переміг і подивився, що залишилось від його армії, то він вигукнув, що ще одна така перемога, і я залишуся без армії. Так от, коли у нас чим менше повернеться наших героїв, а в першу чергу пішли добровольцями на війну, це активні люди. І відповідно для російських шпигунів, для зрадників, для всіх це небезпечні люди. Бо я ще на початку казав, панове, я не закликаю ні до чого, я мольфар. І моє попереднє життя підтверджує ті прогнози, які я давав, вони працюють. Так от, панове, ви, навіть якщо ви переб'єте дуже багато наших людей і залишаться одиниці, ваше життя буде в небезпеці великій. Бо якщо навіть воїни загинули, народяться їхні діти, і мама розкаже. І ці діти зрозуміють, хто винен в смерті їхніх батьків. І так само, як колись до Троцького прийшов представник радянської розвідки і ознайомив його з альпіністським спорядженням, колись до вас прийде хтось із українців, чи тих, які вижили в війні, чи їхніх нащадків. Чесно кажучи, мені абсолютно не хочеться, щоб це було швидко. По одній простій причині. Тому що я кажу, ми на землі, я це знаю, для того, щоб ми змінювалися. І от коли ви будете роками жити і оглядатися на кожну тінь, на кожен скрип, то для вашого виховання, для зміни вашої, ну, скажімо так, недорозвиненої душі, це буде дуже корисним. І в наступному житті від таких вчинків ви будете дуже сильно остерігатися. А ті хлоп'ятки і дівчатки, які мені пишуть, що я російський агент і все так, панове. І для того, щоб краще нашкодить Україні в 2014 році, я пішов добровольцем І в 20-му році по травмам, по віку я вже не можу служити. Але, панове, я можу допомогти Україні тим, що, по-перше, у мене є здатність морально допомагати людям, яким погано. Після спілкування зі мною їм робиться легше. Правда, деякі люди, знаєте, яких, кажуть, біси косять, то їх починає ковбасить. Ну, що ти зробиш? Це їм привод задуматися, пийте святу воду, умивайтеся. Щось таке. Добре, панове. А моїм рідним братам і сестрам українцям, які відчувають себе українцями, які відчувають український дух, я вам кажу, панове, тримаймося разом. Ми переможемо обов'язково. Чорні сили, Путін сатаніст, вони своїми шаманами все задумали дуже гидку штуку. Але вони пішли проти волі Творця. І кінець їх буде дуже сумний. Хоча ми, як добрі люди, повинні це поспівчувати їм, панове. Чогось немає ніякого співчуття, я недостатньо добрий. Ну і каюсь, коли мене сильно достають уже, знаєте, ну, звиняйте, будь ласка, не хочеться ображати, але коли я бачу, що написав дебіл, інколи так, знаєте, як з хворою людиною спілкуюсь, а інколи просто не дуже добре відповідаю. І мінятися не буду, так і буде. А ми переможемо. І нам найсильніші країни світу, всупереч всього, вони не тільки нас попередили про те, що буде війна, вони нам дають все, що нам необхідно, щоб ми перемогли. І, відповідно, вони нас готують, щоб ми цією зброєю могли використати. Перепрошую, у нас було, пам'ятаєте, розборка-зборка автомата. Ну так. Найголовніше, що треба знати з автоматом, це розборка-зборка. А М16 розборку-зборку замучишся, але стріляє вона краще, точніше. Менше, вона краще збалансована і так далі. Добре, панове, не буду втрачати ваш час. Дякую вам за увагу. Дякую вам за підтримку.
А тим гаврикам, які підозрюють, що я чи в Порошенка, чи в когось беру гроші, панове, я б вам хотів побажати такого і просив би Творця, щоб вони хоча б місяць з усім своїм родом прожили на ті гроші, на ті вигоди, які я отримую за свої відео. Щоб нічого іншого у них не було. Просто. Ну вони ж нічим не ризикують, я ж так розбагатів, правда? Панове, хай вам так буде. І коли вам буде гидко, то згадайте, що не можна просто так ображати мольфара. Бувайте здорові! Слава Україні! Героям слава! Ми, українці, ми сильний рід. І нам треба єднатися один до одного. І нам треба зрозуміти, що ми повинні боротися не за представників влади. У нас немає наших представників влади. У нас є люди, які при владі. І вони нам повинні служити, вони повинні бути слугами народу. Не називатися, не гепати себе, ми слуги народу. Бо до тих слуг зразу питання, а якому народу ви служите? А просто вони повинні боятися. Як раніше колись комуністи казали, що народ нас не поймет, панове, вони справді боялися людей. Так от, вони повинні боятися панічно нашого гніву. І у владу повинні йти люди, які знають, що їх ні за що бить. Добре, панове, слава Україні, героям слава! Ми переможемо, ми сильні. Тримаємося разом.